Carrello Bravo P U – це оновлена версія звичайної Carrello Bravo, яка отримала гумові колеса, сіру раму та щільніший текстиль. Все інше залишилося без змін, але давайте швиденько пройдемося по функціоналу. Величезний капюшон, оглядове віконечко для мами чи тата. Спинка розкладається ручкою в трьох положеннях. Є секція для провітрювання, кишенька для дрібниць, величезне спальне місце дев'яносто два на тридцять сім сантиметрів, для безпеки малюка ремені безпеки, захист від сповзання та бампер, який можна зняти або відхилити в сторону. Підніжка опускається кнопочками по боках. Хороша амортизація як для прогулянкової коляски. Передні колеса поворотні, при потребі можна зафіксувати. Ручка регулюється. Складається колясочка так само, як і складається Браво. В комплекті сіточка, підсклянник, чохол для ніжок, який посерединці розстібається.